Олександр, ну кілька питань. І резюме. Ну, по-перше, трохи змінили тактику. Цікаво було, здебільшого і позиційний футбол бачили атаку, і ротація складу була теж очевидно. Можливо, це змінило малюнок гри, ніж той, який ми очікували. Проте ефективність ваша поза всякими коментарями. Не так багато моментів створили, але реалізували.
Так, дійсно, моментів небагато, але чи доля, чи дух незламний нашої команди, він нам допомагає кожну гру. І, як ви бачите, три тури і дві перемоги, одна нічия з дуже міцними командами. Зміни произошли, зміни тренера теж по обставинам деяким повідомим, так.
Відомо, так.
І деяка ротація гравців, ключові гравці сьогодні не змогли приїхати, теж там дві-три людини, які, думаю, що допомогли би нам сьогодні. Але, як бачите, навіть
Ну, в класичному вигляді стовпа не було.
в класичному вигляді не було, але, як я казав, вже був командний дух незламний. І навіть по заміні було видно, у нас три людини лише було, але справилися, билися, як то кажуть, і продовжуємо показувати гідний результат.
Скажіть, розчарування немає, адже перемогу втратили, хоча з огляду на те, що при тому десь, ну, так об'єктивно, 5-6 гольових моментів у другому таймі пройшло повз ваші ворота.
Так. Особливо в другій половині другого тайму там могло б залетіти мінімум три. Але і доля на нашому боці, як фарт на нашому боці. І, ну,
Ви особисто чому не були на майданчику?
тому що травма мене, як то кажуть, спіткала.
Коли повертаєтесь?
Ну, сподіваюся, якнайшвидше. Травма там тільки вчора вийшла. Ну, думаю, там пару тижнів, 2-3 тижні до повернусь.
Дякую.
Я вам дякую.